Ух! <laughs> Друзі, є клювання. Є клювання. Не встиг ще з вами привітатися. І ось перша рибка клюнула. І така наче непогана. І знаєте, на що клюнула? Ух, на тейлспінер. <laughs> Вирішив спробувати спінерки. І є перша щучка. Не знаю, як вона засіклась. Поки що боремося. Ну, така десь до кілушечки. Може й кілушечка. В шахту. Просто в шахті. Приманка жерла. Реально жерла. Трошки так силіконом прокидав. Ніфіга, думаю, ну поставлю спінрок. Чисто спробувати. А вдруг? А вдруг спрацювала. Ну, така десь щучечка, десь кілушечка. Прикольно. <laughs> Вон, друзі, де спінер. Акуратик, 8 грамів. Цікаво просто було перевірити, чи працюють от спінери по такій холодній воді. Сьогодні вже, можна сказати, останній день осені. Ух, йо, ото закровила. Ну, глибоченько ковтнула. Треба інструмент. Ось, друзі, дістав, нарешті дістав спінерок. Отакий ось, дивіться. Акуратик 8 грамів з золотою пелюсткою. І така ось щучка. Зараз заміряємо. Якщо не залік, то попливе додому. Так, ну що ти, мала? Немає заліку. 40-48 сантиметрів. Така ось щучечка. І зараз заважимо. Ну, обережно, наче обережно дістав, там проблем, в принципі, не буде. Зараз її відпущу.
Ну така, дивіться, 835 грамів щучка. До кілушечки трошки не дотягнула. Ну теж класна, прикольна рибка така. Не очікував, що на спінер <laughs> клюне щука вже по холодній, ну майже зимова погода. І спінерок спрацював. Так, ну що, друзі, щучку відпускаю. Зараз її так трохи підсаці, хай очухається. В принципі, вона бойка, дивіться, без проблем взагалі. Попливе додому зараз. Так, стой, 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 щукерс. Давай. Все, пішла. Пішла, друзі, є перша на сьогодні ще й на телеспінер. <laughs> Що, друзі, всіх вітаю. Не встиг привітатися з вами, так думаю, ну трохи покидаю, так, прокидав силікончиком, нічого, ставлю спінерок. Думаю, ну спробую на спінерки. І, блін, реально клювака класна в заглот. Просто в заглот його ковтнуло цього спінерка. І щучка, ну, з п'явкою була, тобто, не знаю, вона якась і стоїть, якби, да, і в той же час просто в шахту ковтнуло того спінера. Перша є, на сьогодні перша є, так що буду продовжувати. Ну, а поки я намагаюся ще піймати сьогодні щучку. Сьогодні, до речі, вже яке там на 20 чи 29 чи 30, навіть вже не знаю, яке число. Коротше, останні дні осені. І приїхав на рибалочку спробувати половити щуку. І, в принципі, вже результат є. Щучка 830 грамів на спінерок. Так що, друзі, поки я продовжую далі щось ловити, давайте ж все-таки дізнаємось вагу тієї щуки, де я проводив розіграш, хто ж все-таки вгадав результат або не вгадав і був найближче до правильної відповіді, і отримає від мене подаруночки. Подаруночки, до речі, я вже приготував. Зараз покажу, які будуть подаруночки. Так, перший подарунок. Ну, одна людина виграє, одна людина отримає ці подарунки, просто показую, які подарунки. Отакий ось воблерок Select Insider 110 в такому ось кольорі, натуралочка така. По щуці працює класно.
І дві пачки силікону в додачу до воблера. Select кракени, такі раки по щуці будуть саме то, 3 дюйми. І отакі ось пачка силікончику Reigns Saturn 4 дюйми в такому яскравому кольорі. До речі, колір такий, як у мене костюмчик, бачите, один в один. По судаку, по щуці також дуже класно працюють ці приманки. Так що такі ось подаруночки. Воблер і дві пачки силікону. Ну, давайте, друзі, зараз якраз переглянемо, як я ловив ту щуку, і дізнаємось її вагу. Ой-ой-ой, друзі. Друзі, друзі, підсіла рибка. Без клювання. Підсіла з центру. Не знаю, що там за розмір. І не знаю, як вона засіклася. Ну, підсіла. Іначе непогано. Іначе непогано. Ух ти йо! Да, друзі, це гарно. Це гарна рибка. Ух. Ой-ой-ой-ой, красота. Дочекався клювання гарної риби. Дивіться, не можу, просто підняти не можу її. Ух ти йо! Ого! Ніфіга собі. Що там за риба така? Просто не можу підняти. Скай в дугу. Ого, друзі, це мамаша. Знову мамаша. Стой, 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 стой. Стой. Ну, підходь. Підходь. О! Друзі, завів. Ну, це гарна. Це гарна рибка. Фух. Отака.
Ну, не рекорд, як було минулого разу. Ну, така десь така, друзі, може під трьошечка. Отака ось. Дивіться, така рибьоха. Ну, десь трьошечка. Я думаю, це трьошечка. Така класна. Так, ну що, друзі, ось поклав щуку в пакет і зараз її заважимо. Побачимо, скільки вона важить. Це не рекорд мій, як минулого, не минулого разу, ну, нещодавно. Пару рибалок назад. Ну, така, я думаю, теж гарнюня. Отака рибка. Бачимо результат. Результат, як кажуть, на табло. <laughs> І оцю вагу потрібно вгадати. Отакий, друзі, результатик. Бачимо 2,595. Така ось гарна щучка порадувала. 2,595. Так, ну що, друзі, ось тільки що пролистав я всі коментарі під оцим відео, де був розіграш. І, на жаль, ніхто так і не вгадав. Правильної відповіді немає. І тому дивимося, хто був найближче до правильної відповіді. Ось одна людина написала коментар 2630. Ось він, в принципі, і є переможець. Дмитрій Дмитрій був найближче до правильної відповіді і отримає від мене подарунок. Ну що, я вас вітаю з перемогою. Якось зв'яжемося. Я під коментарем вашим напишу, що ви виграли, і або там реквізити напишете, куди відправляти подарунки, або десь в соцмережах спишемося. Я думаю, якось знайдемося і відправлю вам подаруночки за свій рахунок. Так що продовжую далі рибалочку. Так, ну що, переможця визначили і буду далі продовжувати рибалочку. Так що, друзі, підписуйтесь на канал. Буду далі частіше проводити такі конкурси з призами для підписників. Комусь буде щастити.
А я далі продовжую. Сьогодні, до речі, не сказав, взяв я з собою Sky свій до 12 грамів, катушка Shimano Miravel, 0,6 шнурок U1. Такий у мене сьогодні комплект. Один комплект брав. Ну і так, трошки силікончиком прокидав і поставив спробувати спінерки. І бачите, на спінер є клювака. Так що продовжуємо далі на спінер. Під камишиком. Ух ти йо! <laughs> Блін, ні, не зійшла, думав, зійшла. Ой, друзі, оце гарно. Знову спінер. Напевно, гарно так піддавлює. Знову, друзі, на спінер. Клювака. Ну, може, десь така сама, ну, блін, друга клювака на спінер. Прикольно, що працюють спінери. Так, щучка. І знову заглот, ви знаєте? Реально вона просто ковтає її в шахту. Ну, така сама десь грамів 700. Ну, блін, друга покльовка. Буквально за півгодини. Та які півгодини? Хвилин 15. Отака ось щучка. І дивіться, немає. Знову в шахту. Просто ковтає спінерів в шахту. Ось, друзі, знову цей спінерок. Ось в такому кольорі натуралочка. Акуратик, 8 грамів. І золотий пелюсток, і отака ось щучка. Вон, дивіться, яка піявка здоровенна на ній. І клюнула просто в заглот, в шахту. Так, ну що, ну така сама десь зараз. Заважимо, цікаво просто скільки важить. Ну, трошки менше, 730 грамів. Не залік. Це теж не залік. Ну, приємно, все одно приємно такий щучок половити, ну реально в кайф. Давай. Рости, щукерс. Пливи.
Так, ну що, продовжуємо. Ну це, блін, мені реально подобається сьогодні. Не знаю, як буде далі, але поки що щука клює, вона активна, хоча вся в піявках. Ну, клювання ще й на спінер. Просто джигую. Джигую спінером, буває там, де трошки, може, проведу рівноміркою. Ну, якби основна проводка джигова. Ух ти йо! <laughs> Друзі, ви це бачили? Це просто щось, я не знаю, улупило. Третя вже щука. Ну, блін, невеличкі такі щуки, ну, клюють. Вони клюють, просто сьогодні розривають спінера. Ну що ти, а відвалися сама чи ні? Чи будемо брати тебе? І, до речі, сходів, бачите, ще нема, жодного сходу не було ще. Влітку у мене сходів куча на спінера. Цього разу, ну, вони ковтають, щука просто ковтає цих спінерів. І он піявки, бачите. Ну, блін, клює. <laughs> Прикольно. Цей же спінерок не змінюю. Є отака з класною подачкою, реально так дудуху лупила. Супер. Все, дякую за клювання, за класне, чітке, давай. Додому рости. Працюють, друзі, спінерки. Бачите, друзі, попав, реально попав сьогодні в рибу. Ну, я думаю, це якийсь коротенький вихід зранку. Зараз 8 годин. І оце три щуки піймав. Ну, три клюваки, по суті. Побачимо, будуть ще клювання чи ні. 8 грамів спінерок, якраз класно джигувати ним. Тут така ямка, типу. І, ну, джигується нормально. І бачите, на джиговій проводці реально клюваки йдуть.
Все, друзі, вихід, походу, <laughs> закінчився, клювань більше немає. Зараз трошки чайку. То так прохолодно, вітерець пішов такий на вулиці десь плюс 2, так відчувається як, ну, як 0 десь, напевно. Тепленького трошки треба. Так, ну, все одно результат сьогодні вже по суті є. Три щуки піймав за півгодини. І все, далі може і не клювати <laughs> цілий день. Побачимо, як воно буде. Ух ти ю! <laughs> Друзі, іще риба, і це окунь. Це окунь на спінера. І, блін, горбачик. Отакий, дивіться, такий красень. Ну, що плюс спінерів, і окуня також влітають, і щуки. Реально, і судаків спінери ловлять. Змінив на такий ось яскравий рожевий спінерок, теж 8 грамів, акуратик, з золотою кажу, з срібною пелюсткою. І такий ось красень влітає. Клас. Ось такий красунчик. Спінерки працюють, бачите, і по холодній воді гарні окуня ловляться. Так, а ну цікаво ж скільки грамів 300, ну 320 десь, я думаю, 350 може. А, нема даже 300. 275. Ну, все одно такий красень. Отакий ось красунчик. Все, давай. Окунчик, дякую за клювання. Отакий, пливи. Рости.
Ух! <laughs> Друзі, улупила. Улупила щучка, ну, невеличка. На силикон. Так, періодично міняю то силикон, то спінери. І цього разу, бачите, на силикончик. Така, ну, невеличка знову. Грамів 600-700 така щучка. Ну, улупила на Little Spider. Та стой, не скидуй мені тут в лодку піявки. Так, цього разу Little Spider спрацював. Така ось щучка. Все, дякую за клювання, давай. Явний не залік, так що пливи, рости. Так, ну що, друзі, зараз у нас... Скільки у нас там? Майже 12. 12 година. І затихла. Щось рибка затихла. Десь ну годину реально клювань вже немає. Пробую так і спінери періодично, і силікончик. Ну, нема, затихла риба. Зараз трошки поп'ю чайку, відпочину і будемо сподіватися, що трошки вона роздуплиться там десь, може, після першої години дня. Ну, побачимо, може якийсь вихід буде. Ото зранку явно був якийсь вихід, поклювала вона трохи і все. Потім затихла. Так, ну що, друзі, 2 години дня і кльову немає, не хочу клювати. Реально, ось після 12 взагалі клювань нуль. Та навіть після 11. Це до 11 ще якось якісь клювання були. Потім взагалі затихла щука і клювати реально не хоче. Зараз поп'ю чайку трохи. І, напевно, буду вже збиратися на сьогодні. Така вийшла рибалочка. В принципі, зранку проклюнула, трохи проклюнула. І на ті приманки, на які я навіть не сподівався. На спінери. Реально, ну, давненько вже хотілося мені спробувати, як працюють вони по холодній воді, ось, ну, взимку, можна сказати, да? В принципі, працюють. Клювання реально є, і рибка на них клює. І ще як клює.
Ну, в заглот, просто реально сьогодні вжерли тих спінерів в самі гланди. Ну, скоріш за все, просто вихід був зранку, вона оце, ну, трохи поклювала і потім відрубила. І силікон пробував я, і спінери, ну, і нема клювань. Ото коротенький вихід і все. Так що така рибалочка вийшла. Дякую всім за перегляд, за коментарі, за те, що приймали участь в моєму розіграші. Я думаю, будуть наступні розіграші. Так що, як кажуть, приходьте ще. Все, друзі, всім до побачення і до нових відосів. Пока-пока.